Росіяни вже прокоментували цю ситуацію. Я нагадаю, що за різними повідомленнями Башар Асад покинув Дамаск. Є також попередня інформація про те, що його борт могли збити, адже він зник із радарів. Раптово це трапилося, але зараз офіційної інформації немає, ми на неї все ще чекаємо. Ну, але, знаєте, у російському міністерстві закордонних справ Російської Федерації повідомили про те, що Асад після переговорів із повстанцями залишив посаду і країну. Ну, знаєте, це його там, це ж не світлини з Башаром Асадом рвали і спалювали по всій Сирії. Це, значить, не повстанці записували звернення, де казали: «Дамаск, ми йдемо, ми йдемо звільняти Сирію від Башара Асада». Це, знаєте, сам вирішив піти. Вам це нічого не нагадує? Можливо, коли Віктор Янукович у чотирнадцятому році втік ганебно до Ростова, тоді російські пропагандисти теж говорили про те, що він покинув країну, покинув і буде захищати якісь там невідомі інтереси вже на території Російської Федерації. Ну, словом, російська пропаганда, вона не змінюється, але, мабуть, мабуть, у цьому випадку вони трохи втратили певну систему координатів і не зовсім розуміють, як висвітлювати цю інформацію, бо я ж нагадаю, що Башар Асад просив підтримки у російського диктатора Путіна, і російська авіація навіть бомбила, як у них це найкраще у лапках виходить, цивільну інфраструктуру, але це нічого не дало, і повстанці просувалися насправді дуже і дуже значними темпами. Такою залишається ситуація у Сирії. Ми, звісно, за нею будемо пильнувати і будемо повідомляти важливі події, які там розвертаються, але розуміємо, що ну, на міжнародній арені статус Російської Федерації та Ірану, який теж підтримував режим Башара Асада, трохи втратили свій авторитет. Росіяни виводять кораблі з бази у Тартусі та перекидають залишки озброєння літаками з Хмейміма. Стрімкий процес повалення режиму Башара Асада у Сирії позначився ганебною втечею російського контингенту з території Арабської Республіки. Про це повідомляє українська розвідка. У столиці Сирії Дамаску під контролем опозиційних до Асада сил перебуває резиденція диктатора, урядові будівлі та центральний офіс національного телебачення, пишуть розвідники. Після втрати контролю над Дамаском на тлі продовження наступальної операції опозиційних сил у провінціях Латакія, Хама та Тартус російська армія вивела свої бойові кораблі з військово-морської бази у Тартусі, яку Асад раніше віддав у користування Москві як плату за свою безпеку.
восьмого грудня з Тартуса у Середземне море, Середземне море вийшов, вийшли фрегат «Адмірал Григорович» Чорноморського флоту Російської Федерації та вантажне судно «Інженер Трубін» Північного флоту Російської Федерації. Також росіяни перекидають із Сирії залишки своїх озброєнь та військової техніки бортами із авіабази у Хмеймімі. Після взяття Дамаска опозиційні до Асада сили рухаються до узбережжя. Ймовірна втрата Росією військових баз у Тартусі та Хмеймімі фіналізує поразку Кремля на Близькому Сході. Ну і я також нагадаю, що восьмого грудня повстанці, якими керує опозиційна організація Хаям Тахрір Аш-Шан, оголосили про те, що е, загалом вдалося їм звільнити Сирію від правління диктаторського Башара Асада, яке тривало з двотисячного року, але насправді династія Асадів при владі у Сирії п'ятдесят років, тому що у сімдесятих роках до влади прийшов батько Башара Хафес. Загалом Сирія стала місцем бойових дій та зіткнення низки інтересів. І зараз ми маємо нового гравця на арені Близького Сходу. Це ось ця організація, це сирійські повстанці, це ті, кому за одинадцять днів вдалося зруйнувати п'ятдесятирічний режим, що має дати нам певну надію на те, що, бачите, віра ось така, сплановані дії і, можливо, певна насидженість диктатора може змінити ситуацію за дуже короткий проміжок часу.